Всім вітання! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Majesty 155 S, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Свіже привезений з Японії на 13 красивих легкосплавних дисках з багажничком під кофр. Це, до речі, така також окрема річ, яка коштує грошей, з захистом рук від вітру, з вітровим склом оригінальним. Коротше кажучи, в такій хорошій, красивій комплектації. Вийшов я познімати так відео. Тут така хмаринка непогана. Ну, давайте швиденько я вам розкажу про неї. Ну що, скло просто в ідеальному стані, ні єдиної подряпинки, просто шикарне, вітрове, красиве скло. На ручечках є невеличкі подряпинки, але взагалі такі дрібні, такі додаткові речі, які коштують там в районі 100-150 доларів. По пластику особливо зупинятися не будемо, ну просто стан нового, ні єдиної подряпинки, дефектів, там зауважень. Такий чорний колір з перламутровими вставками, такими синіми блискучками, блистяшками. Вилка, дивіться, в якому стані чудовому. Все в рідному кольорі, до речі, залишилось. І колеска, і вилочка в рідній фарбі. Так, передня гума. Ну, без перебільшення 90-100% по залишку залишилось протектора. Стоїть Bridgestone. Як ви розумієте, Bridgestone — це якість. Bridgestone Battlax стоїть. Якісна, гарна гума. Що в нас по диску? По диску ні зазубрин, нічого такого немає взагалі. Зносу, можливо, там до 10%. В прекрасному стані колодочки, дивіться, як габаритні вогники прикольно світять. Так, пішли далі. Як я і сказав, жодної подряпини, жодних дефектів, як по пластику, взагалі немає. Все красиво, все чудово. Так, хто не знає, що це за кінь у нас Majesty. Є гачечок, є бардачок, є, до речі, два заводських ключі. Третій, видно, від кофра був, але кофрика, як ви розумієте, нам ніхто не дав. Але окремо в комплекті ви можете докупити. Отак бак. І на бакові в нас 15 15.01. Ну, коротше кажучи, Маджеста 15-го року. В прекрасному стані ручечки.
Хром на кермовій, хоча часто також буває ржавий. Все гарненько. Вітрове скло з кріпленням. Так, дивимось під сидінням. Що у нас під сидінням? Заводське гарне сидіння в прекрасному стані, без ніяких там зауважень, питань і так далі. Majesty що має? В Majesty дуже-дуже гарненький багажник. Під сидінням тут дійсно просто, я ж кажу, єдиний, хто може зрівнятися, це Honda Lead. От щось таке схоже по багажнику. Гарний багажник, але незручна посадка для людей з високим зростом типу мене, там 1,90 м і так далі. Перш за все заважає оцей підйом на сидінні і, в принципі, таке собі, скажімо так. От така посадка для людей, в яких 1,90 м зросту. Така собі історія, хоча їхати можна і їде вона дуже круто. Так, побігли далі. Бокова підніжка, яка відключає двигунчик, ножки для пасажира. І дивіться, як вони працюють. Все легенько і все працює без якихось там зусиль. Стан варіаторів, як завжди, в кінці відео, дивіться, кому цікаво. Ліва частина без подряпин, без дефектів. Все гарненько, все красиво. Світлодіодна красива оптика. Так, задня гума. Що у нас по задній гумі? Така, також, в принципі, можна сказати, новенька. Dunlop Scoot Smart стоїть. 130 на 70 на 13. Dunlop. Гарненький Dunlop, питань нема. Відсотків 80-90 залишилося. І, як ви бачите, по пластику немає взагалі жодних питань. Зараз зробимо такий невеличкий швидкий тест-драйв, поки дощик не намочив. Так, кікстартера в нас немає. Гарненька приборка, гарненька. До речі, з японським акумулятором ще Majesta. Ну, що тут сказати, симпатична оптика. Так, по двигунчику. М'якенько, тихенько працює. Жодних зауважень по роботі двигуна.
Ну, як правило, такі Majesty S максимальна в них в районі 100-110, деякі навіть до 120 розганяється. Так, поворотничок працює, як ви бачите. На приборці повторювач поворотників також є. Гарний апарат. Для людей там в районі 1,70 м буде, ближній, дальній також працює. Питань, зауважень нема. Сигнал також. Ну що, спробую з одною рукою зробити вам невеличкий проїзд, скажімо так, бо іде дощик. Прошку я не брав. Так, ну, скло явно допомагає, що я вам можу сказати. Допомагає від вітру і причому непогано. Так, буду заїзд робити в іншу сторону, а то в мене чуть окуляри не вилетіли. Щось так в цю сторону вітряно, що я чуть окуляри не загубив. Так, зараз спробую в іншу сторону. Бо дійсно їде вона гарно, тут питань немає, я ж кажу, 80-100 вона без проблем. І набор, як ви бачите, тут Majesty 155, друзі, стан варіаторів, задній варіатор, дивіться. В прекрасному стані колодочки, все. Видно, що щеплення десь відкручував якийсь японець, можливо, вже і щеплення міняли, чи, можливо, на якесь тюнінговане міняли, але воно от в прекрасному стані 15-го року щеплення. Чи просто відкручували, змащували варіатор. Але все супер по задньому варіатору. Так, ремінь передній оригінальний, 1 ДК, взагалі в стані нового, без ніяких питань. Тарілочка задня, ролики і варіатор. Ролики взагалі в ідеальному стані, навіть не виймав, так як, ну, просто новенькі. В прекрасному стані. І сам передній варіатор, так що по розхідничках ніяких питань, все рідне і все в чудовому стані.